Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую прості, але дуже смачні оладки з гарбузом і яблуком. Виходять вони ніжні, ароматні і з красивим золотистим кольором. Такі оладки чудово підходять і на сніданок, і як легкий десерт до чаю чи кави. А головне, готуються вони дуже швидко і з найпростіших інгредієнтів. Спочатку підготувала всі інгредієнти, взяла 250 грамів очищеного гарбуза, одне середнє яблуко очищаю від шкірки. Беру терку і гарбуз натираю на малій стороні. Коли гарбуз натертий, до нього натираю яблуко. Разом вони створюють дуже приємний аромат і м'яку текстуру тіста. До гарбузово-яблучної маси додаю 10 грам ванільного цукру для аромату і 2 столові ложки звичайного цукру, але цукор краще додавати за смаком. Перемішую. Далі вливаю 200 мл кефіру кімнатної температури. Додаю 1 чайну ложку соди і поступово додаю 200 г борошна, постійно помішуючи, щоб тісто вийшло однорідне без грудочок. Густе, але не важке. Коли тісто готове, можна переходити до смаження. Сковорідку ставлю на середній вогонь, наливаю зовсім трохи олії, хоча якщо хочете зробити страву більш дієтичною, можна смажити і на сухій сковорідці з антипригарним покриттям. Коли сковорідка добре прогрілась, ложкою викладаю тісто, формую невеликі оладки. Накриваю кришкою і смажу кілька хвилин, поки знизу не з'явиться золотава скоринка. Аромат просто неймовірний. Потім акуратно перевертаю кожен оладок, накриваю кришкою і обсмажую з іншої сторони. З обох сторін вони виходять рівномірно рум'яні, м'які та запашні. Ось і все. Оладки з гарбузом готові. Викладаю їх на тарілку, даю трохи охолонути і подаю до столу. Можна зі сметаною, медом або улюбленим джемом. З будь-яким варіантом вони виходять чудові. Подивіться, які вони всередині. Гарно пропечені, ніжні, просто тануть у роті. Це ідеальний варіант для тих, хто любить домашню випічку без зайвих клопотів. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!